Доброго дня підписникам мого каналу, відвідувачам каналу. Сьогодні до мене прийшла слідуща посилочка з Китаю. Так, ось в такому пакетику вона до мене прийшла. З сайту AliExpress. Оцінена вона в один долар. Ось так. Купляв я її десь приблизно до долара. дев'яносто сім дев'яносто вісім центів. Ну, будемо вважати, що це долар. Ось так. Заказував дуже багато посилочок. Навіть сам не знаю, що в ній є. По трек номеру вона не відсліджувалася. Сьогодні до мене подзвонила, сказала, забери посилочку. Ось я її забрав і знімаю для вас. Так, ось в такому пакетику. До мене ще в такому не приходило, такого кольору. Приходило всі в білому. Так, не знаю, що тут є. Ну, давайте будемо дивитися. Так, де то би нам краще її розрізати. Так, посилочка до мене йшла двадцять днів. Посилочка дуже маленька, як бачимо. Так, давайте ми її розріжемо акуратно. Оп. Є. Дивимося, що тут є. Чесно, не знаю, що. А, все, ясно, зрозумів. Це є кріплення телефона на штатив. Ось так. Я собі замовив штатив, але він ще не прийшов. Думаю, в ближайші дні він прийде, буде для вас ще одне відео. І замовив собі кріплення на телефон. На сам штатив. Ось такий. Ось таке воно. Ціна до долара, як бачимо, воно на пружині. Металеве і пластмаса. Так, різьба, щоб закрутити на штатив. Ось таке воно. Давайте так. Зараз я візьму свій телефон. Ось моя. Де є моя люмія? <clears throat> Так, о, моя люмія. Давайте ми попробуємо телефон поставити туди. Оп. Є. Ось тако. Ось таким чином воно має бути. Ось так. Бачимо, моя люмія вже. Ось так воно має бути. І закручуватися на штатив, щоб знімати відео. Так як я з камери не знімаю, знімаю з телефона відео.
Так, мені потрібно таке кріплення. Ось таке коротке буде відео, розпаковочка посилки з Китаю. Всім <clears throat> дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. На, на в майбутньому буде дуже багато цікавих відео, обзорів, посилок із Китаю. Наразі всім дякую за перегляд і всім до побачення.